Мої вітаннячки, шановні світлостельчики, з вами Богдан Андрійович, ви на YouTube каналі SvitloSteli, це наш SvitloОгляд. І сьогодні ми з вами будемо оглядати магнітні низьковольтні трекові світильнички серії ARDERO MGU400 та MGU401 Ultra. Ці магнітні трекові світильники ви можете використовувати як в житлових приміщеннях, тобто в себе вдома, там в квартирі тощо, або ж в комерційних приміщеннях, в офісах, магазинах і будь-будь-будь-де. Але ще раз, як я вже не втомлююсь повторювати, скажу, що світильники серії Ultra можуть бути використані лише між собою. Світильники дуже легко встановлюються на шинопровод за допомогою магнітів, які тут знаходяться, а додаткові фіксатори забезпечать вам супернадійний монтаж. Матеріал корпусу у нас алюміній, матеріал розсіювача полікарбонат. Як бачимо, колір корпусу у нас чорний. Кут розсіювання усього 60 градусів, а ось у цих по 36 градусів. Їхня потужність 12, 12 і 12 Вт, у цього 18 Вт. Світловий потік у цього 360 люменів, у цих двох 1140 люменів, а у цього найбільшого 1710 люменів. Ну і про розміри цих красунчиків. Найбільший має 328 мм у довжину і по 25 мм у висоту та ширину. Поворотний світильничок, як бачите, має 222 мм у довжину, 60 мм у висоту і 25 у ширину. Ось цей має 220 мм у довжину і по 25 мм у ширину та висоту. А MGU401 має 222 мм у довжину, 27 мм у висоту і 25 у ширину. Спосіб кріплення усіх цих світильників на магнітний шинопровід ви можете побачити у цьому відео. Ну а ви, мої шановні світлостельчики, були на YouTube каналі SvitloSteli. З вами був Богдан Андрійович, і це був SvitloОгляд. Тому обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Не забувайте підтримувати ЗСУ. SvitloSteli – стиль твоєї оселі.